З нового року у деклараціях про доходи посадовці повинні будуть вказувати усі свої статки – недобудований будинок, коштовності, дорогий одяг, готівковий обіг та навіть подарунки, вартість яких перевищує шість тисяч гривень. Документи подаватимуться лише в електронній формі.
Паперова форма, вона відмирає, її взагалі не буде. Перша хвиля, як ми це називаємо, буде подаватися з п'ятнадцятого серпня протягом шістдесяти днів, тобто закінчать вони тринадцятого жовтня. Це будуть десь перші декларації перш, е, державних службовців, які будуть у вільному доступі.
Реформи у системі декларування доходів проходять задля протидії корупції. Відтак закликають громадськість активно долучатися до перегляду заповнених декларацій місцевих чиновників.
Ви зможете там знайти цікавлячу вас особу, подивитися її декларацію і працювати з нею надалі.
Вікторія Козаченко переконує, один із головних пунктів у реформуванні – відповідальність – кримінальна та адміністративна. Штрафи та покарання можливі через невчасне подання декларації, її відсутність та недостовірну інформацію.